У Львові вперше відбувається післяпрем'єрний показ мюзиклу «Moulin Rouge». З вами програма «Клавіші» та я, її ведуча Мар'яна Войтович. А поки на сцені відбуваються останні приготування до показу, я спробую поспілкуватися з акторами та ідейниками цього мюзиклу.
Я оберу лиш тих мужчин, прикраси хто.
Розкажіть, що тут відбувається?
Адаптація одноіменного фільму База Лурмана «Moulin Rouge». Але основна особливість нашого проекту, взагалі українського театру мюзиклу, в тому, що ми робимо переклад солов'їною, українською мовою відомих хітів, чи вже старих хітів, чи нових, але саме українською. І адаптовуємо їх в сюжет мюзиклу.
А що спонукало вас зробити саме такий мюзикл? Чим керувалися?
На жаль, не всі наші співвітчизники мають можливість поїхати на Бродвей в Америку чи відвідати кабаре, знамениті кабаре Франції. І ми хотіли це зробити доступним. Чому ми не можемо творити мистецтво тут? Якщо ми не їдемо на Бродвей, то Бродвей їде до нас, і він буде україномовним, він буде з нашою патріотичною ноткою. І взагалі я вважаю, що українці – це сама талановита нація, і ми можемо навіть переплюнути той же Бродвей.
А чи були ви самі на Бродвейні і бачили, як відбувається це все, цей театр?
На щастя, у нас був шанс потрапити на шоу Франко Драгона, це Ла Перл шоу і Цирк дю Солей. Тобто ми надихаємося в якійсь мірі саме такими топовими сценічними шоу, перформансами і хочемо відновити культуру мюзиклів у Львові. Отже, тому що мюзикли колись були саме тут популярні.
І сьогодні вже відбувається мюзикл, але підготовка до мюзиклу тривала довгий період часу, і на тобі дуже велика відповідальність. Ти писав музику і повністю переклад. Чи не боявся ти брати на себе таку відповідальність?
Насправді це дуже велика відповідальність, оскільки, як ми розуміємо, перекладів україномовною якісних є дуже мало. Але я все ж таки ризикнув, і, як на мене, ну і як люди говорять, вийшло дуже круто, і я дуже тішуся, що цей проект ми запустили. Ми відновили по факту мюзикли у Львові, яких раніше не було чомусь. Ця ніша була відкрита, ми вдало в неї залетіли і тішимо публіку якісною україномовною музикою.
Як відбувався загалом підбір акторів до цього мюзиклу?
Ой, насправді це найцікавіша частина, оскільки ми кожного актора підбирали під його типаж, під його характер. І це було і складно водночас, і максимально цікаво. Але в мене давно була така ідея і мрія зібрати на одній сцені усіх топових кавер-виконавців з різних колективів. І, як бачите, нам це вдалося, і насправді всі супер харизматичні, всі супер талановиті, всі супер круті. І я просто кайфую, дивлячись на них, і бачу, як вони самі захоплені від цього процесу, бо для них це також можна сказати, щось новеньке.
Що тут відбувається, Маркіян? Розказуй, ти главний.
Доброго вечора. Відбувається неймовірно легендарно вишукане феєричне шоу від театру мюзиклу. Мене звати Гарольд Зідлер. Вітаємо вас на Мулен.
А мене звати скажений аргентинець Сантьяго.
Якщо ви не знаєте, що таке Moulin Rouge, потрібно один раз сюди прийти, отримати задоволення, і тоді будете приходити кожного тижня.
Як вам ваші ролі і образи?
Ми в них народилися.
Маркіян в цій ролі народився, я в цій ролі виріс, тому що я Сантьяго безбашений вже з дитинства. З шкільних років починали вже варіювати, виступати, приймати різних мюзиклах участь. Тому, як то кажуть, сцена – це наше життя.
А в мене як тільки виросли вуса, одразу зрозумів, що треба відкривати бізнес. Тому і відкрив Moulin Rouge.
Насправді, під нас нічого не підбирали, ми є універсальні артисти і ми вживались в ролі, тобто отак нам це дуже легко вдалося.
Сантьяго дуже скромний чоловік по своїй природі, це головне. Насправді, головна цінність цього мюзиклу в тому, що ми переклали його на українську мову. Повністю усе звучатиме це сценічна літературний переклад повністю, щоб усі пісні, усі діалоги звучали українською. Тому це для нас дуже важливо нести культурні цінності на сцені світові українською мовою.
Не хвилююсь взагалі, в мене просто мега незручний костюм, всі ті шнури, я танцюю багато, воно зачіпляється і мега незручно.
Ні. Але дуже прикольно.
Я просто хвилююсь, щоб воно все витримало під час пісні. От ми репетирували, вже тричі розривалось.
Поняла.
У нас друга прем'єра мюзиклу «Moulin Rouge». У Львові це вперше, мені здається, і шоу неймовірне. Неймовірне шоу, яке точно запам'ятається усім. Наприклад, мої друзі вже вдруге приходять сюди, тому що кажуть, що такі емоції, таке мистецтво просто незабутнє. Тому, мабуть, так, якщо коротко.
Я з тобою так трішки спостерігаю за Ladies Trio. <laughs> Знаю. Ви їздите повсюди, вас можна побачити по всьому світу. Чи була, можливо, ти на оригінальному мюзиклі? І можеш так от якось співвідношення якесь зробити?
На жаль, це мій перший досвід і ще й на сцені. Наживо я ніколи не була на мюзиклі. Була на безлічі концертів, але не мюзикл. <laughs>
<laughs> Не була. Ти взагалі співаєш?
Так, я як сольна співачка, так і в тріо, Ladies Trio співаю. Ось в мене перший досвід театральний.
От акторський, саме театральний досвід, як тобі?
Так.
Як ти себе почуваєш?
Відверто я себе дуже комфортно відчуваю, навіть комфортніше, ніж коли я співаю. Я не знаю, ніби от мені це якось відкрило якийсь мій новий потенціал. Я сподіваюся, вам сподобається, але особисто я кайфую. Я кожен раз заряджена на максимум. <laughs>
Як тобі загалом твоя роль?
Вона цікава. Вона цікава тим, що дуже різногранна, тому що ви, переглядаючи цей мюзикл, і будете дуже сміятись. Тобто я мушу бути і комедійною, але й будете плакати. І треба зіграти дуже чуттєву і дуже драматичну роль. Тому особисто мені подобається. Звісно, як сенс сатін, як проститутки, мабуть, не найкращий приклад, не знаю, для інших дівчат. Але насправді мюзикл зовсім не про те, а про те, що любов перемагає будь-які матеріальні, не знаю, речі. От про це йдеться. Любов точно переможе все найгірше.
Він світом, кажуть, мандрував.
Як звати головного героя? Як мене звати? Крістіан.
Крістіан. Крістіан. Привіт, Крістіан. Сьогодні вже в тебе нове ім'я, бо в мюзиклі ти граєш головну роль, так?
Ну, майже головну роль. Ми тут всі граємо головні ролі, тому все круто.
Все круто. Як твій настрій і які твої переживання?
Чудесний настрій. Я приїхав тільки о 12 годині з туру, без репетицій. Це буде важко, але впевнений, що все буде класно, відіграємо. Не забуду слова, попаду в кожен такт пісні. Тому глядачі оцінять, але я заряджений, всі також команда, неймовірна, професіоналів, тому нема чого переживати.
А чи вперше це твій досвід акторський саме?
Ну, прем'єра була в травні, це вже другий раз такої акторської гри у головній ролі, тому, напевно, вже вдруге. Цей другий мюзикл я вже почуваю себе трішки впевненіше, бо спочатку це був такий мандраж, що я після кожної сценки збігав зі сцени і так, що там, що там, що там, що там, окей, ні, ще раз передивився, вибіг на сцену. Я не вживався в роль, але мозок думав, які там мають бути слова. І це от трошки давало збій. А сьогодні вже слова знаю, впевнений. Тепер працюю на публіку, не на взуття. І тому, що можу сказати, я не буду радити молодим акторам щось, бо я не актор, взагалі не вчився на це. Тому просто вірте в свій талант, займайтеся улюбленою справою, і у вас все буде добре.
Геніально, давай за твою прем'єру в Парижі.
Чесно, здивована, що ви тут є, дуже приємно. Вітаємо вас у Львові.
Дякую. По-перше, я дуже люблю Львів. По-друге, це неймовірний спектакль. Я хочу подивитися, тому що тут дуже багато моїх друзів. Я хочу підтримати, тому що це дійсно якісний український продукт.
А з вами була програма «Клавіші» та я, її ведуча Мар'яна Войтович. А ви не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки.